Індіанцям не вдалося врятувати ритуальні маски від аукціону. Паризький суд відхилив позов племені хопі і дав добро на продаж сімдесяти об'єктів, які самі індіанці вважають священними. Зібрання масок, що належали народу хопі, вирішив пустити з молотка приватний колекціонер.
Uh, the court decided to let the sales proceed because those masks, as sacred as they may be for the Hopis, are not bodies, human bodies, alive or dead.
Вартість колекції оцінюють в шістсот-вісімсот тисяч євро. Індіанці обурені. Суд вирішив дозволити продаж ритуальних масок, дійшовши висновку, що, будучи священними для племені хопі, вони не уособлюють людські тіла ані мертві, ані живі, а лише це, згідно з рішенням суду, підлягає захисту, заявив адвокат племені.
They're body parts. And the court felt that's the only thing that
Згідно з віруваннями хопі, кожна з яскраво оформлених масок є духом небесних посланців, однак їхні аргументи вважають непереконливими.
Ces objets euh, ne sont véritablement sacrés que depuis une dizaine d'années.
Ці маски вважаються священними лише останні двадцять років, а до цього самі представники племені виставляли їх на продаж.
Avant, les Indiens Hopis vendaient euh, ces masques et ça s'est vendu à New York dans la collection de la succession de la collection d'Andy Warhol.
Зокрема, вони були частиною колекції Енді Воргола, і тоді довкола аукціону не було стільки галасу, каже представник аукціонного дому в Парижі.
Il n'y a pas eu tant de, tant de bruit, n'est-ce pas?
Близько семи тисяч представників народу хопі мешкають у резервації американського штату Аризона. Вони славляться витворами гончарного мистецтва. Індіанці сподіваються, що колекція потрапить в руки покупця, який поверне її законним власникам.